Але перед початком відео я всім нагадую, триває збір на автомобіль для дуже крутих хлопців. Треба трошки допомогти. Хто ніколи не донатив, скажімо так, не пізно почати. 10 гривень, 15 гривень, там навіть 2-3 гривні – це теж гроші, з маленьких грошей робиться велика справа. А потім, знаєте, як сподобається, за вуха не відтянеш, будете донатити постійно. Тому не проходьте повз, залишу в описі всі дані або на картки і на банку. Всім привіт! Це наступний випуск мого легендарного просто шоу. І у мене сьогодні в різнобій все. Чому це так? Тому що мені зранку ще вчора привезли ось таке пиво. Коротше, у мене шансів прочитати це правильно немає, тому що це пиво ще було на, скажімо так, Польщі ще зранку вчорашнього дня, а зараз воно в мене в руках. Що це? Це колеки. Так, це, що вам потрібно знати, це вишневий ель, Cherry Ale. Ось, фруктовий ель. Тут у нас є інформація, яку можна, до речі, прочитати. Гіркота 19, тобто не сильно гірке. Алкоголю 4,1. Я так розумію, щільність цього пива або, скажімо так, сухих речовин в початковому суслі 14,5%. Ось таке пиво. І із-за нього я ще пішов в магазин, взяв DAB. DAB – це, якщо я не помиляюсь, такий стиль пива, як Дортмундер експорт. Так, пиво світле, фільтроване, пастеризоване. Ну, щоб не просто про одне пиво зняти, а щоб було цікаво, щось порівняти. Ну, порівнювати тут некоректно. Зрозумію. Зовсім некоректно, тому що це різне зовсім пиво. Ось, але воно в трьох цінових категоріях. Це я взяв в звичайному магазині, зайшов, навіть ціни не дивився, да й не знаю по сьогоднішній день, скільки воно коштує. Зайшов пізніше в супермаркет це і перевірив, скільки коштує це пиво. Воно стоїть десь 24,80. Тобто, в принципі, можна брати. Можна брати.
Бо я чек не знайшов. Так, це чешське теж пиво, але в роздрібній торгівлі у нас воно присутнє. 4,8, а називається Староградський пивовар. Староградський пивовар. Це у нас по стилю лізак. Ну, дивіться, я вам не Google. Якщо щось незнайоме, можна зайти, почитати, але це такий чешський стиль пива. Якщо я не помиляюсь, я теж людина, можу помилятися, тому що, не скажімо так, якби я був піпець яким експертом, то в мене б не було, напевно, 300 з чим-то підписників, а було б трошки, може, більше. Хоча, хто його знає, хтось може досить не розбиратися в цьому, але бути піпець яким шоуменом, і у нього більше підписників. А не про це. Так, якщо ви хочете підтримати канал, можете поставити лайк, підписатись і навіть написати коментар, щоб ще спробувати, бо я так буває інколи стою в магазині, думаю, що би взяти, що би взяти. Ну, цей раз таке спонтанно вийшло із-за оцього пива. Так, мені його привезли саме з Польщі, воно не продається. У нас я його, ну, може десь продається, знаєте, багато є таких магазинчиків, де типа контрабанда. <laughs> Ось, але дуже цікаво. Мені ось, я ніколи, скажу відразу, ніколи не полюбляв ароматизовані якесь ароматизоване пиво, хоча у нас пивовар колись Goldfish варив неплохий манговий ель. Що це означає? Це не бірмікс. По смаку зовсім не таке, що прям лімонадік п'єш. А якби він тобі не сказав, ну, якби він не сказав, що там манго присутнє, то ти б його і не помітив. Ось таке пиво розумію. Оце от класно. Але коли тобі сказав, ти так п'єш і типу, після смаку, ага, да, манго відчувається. <laughs> Ось таке. Так, поїхали. Треба знайти відкривашку. Да, можна сказати, що не підготувався, але нахіра нам відкривашка, коли у нас є такий ножичок, режик. Поїхали. Так, дивіться, вкотре попереджую. Це не експертна якась думка, це цей блог чисто про пиво. Я розповідаю, якщо є що розповісти про пиво, то я розказую свої враження про це пиво. Дивіться, ну прям мед, мед. По запаху сильно відчувається вишня, і я тільки Думаю, буде круто, якщо воно буде на смак не таке сильно. Що таке? Ну, дивіться, два самих популярних види пива. В магазині у нас, як правило, це лагера всі, є ель. Відрізняються вони дріжджами, які використовуються в приготуванні цього пива. Ель верхового бродіння. Так, ель верхового бродіння. Низового бродіння лагери. Ось. Ну, скуштуємо відразу. Ну, дивіться, ну, смак такий компот. Чистий компот і, так скажем, на глаз видно, що якесь таке плотненьке пиво. Щільне. Плотне. Плотність та щільність, так. Щільне пиво. Слушайте, ну це цікаво. Це досить цікаво. Що я можу сказати? Так, це ближе до бірмікса. Тобто воно прям вишневе-вишневе. Ну, непогано, знаєте, це немає такого, прям як в бірміксі, там є такий післясмак не дуже. Тут трішечки все ж таки це більш якісний, напевно, товар. Ну і в бірміксі там скільки, 2,5-3 градуси. Тут 4,1 як повноцінне пиво. Але воно досить таки ароматизоване. Якщо ви хочете все ж таки випити пиво, то я не рекомендую таке брати. Якщо це, наприклад, взяти там дружині, яка не досить полюбляє пиво, але щоб посидіти за компанію, так сказати, випити, то їй, я думаю, зайде. Солоденьке, не сильно віддає саме хмілем, оцим всім солодом. Тобто такий трошки більш якісний бірмікс. Трішки навіть кислинка десь присутня. Ну, на любителя. На любителя. Я не любитель. Але в спеку таке випити на пляжі десь, то я би теж, напевно, був би не проти. Так, поїхали. Наступне. По ціні, напевно, саме дешеве. Я знаю, де я брав це пиво, і мені здається, воно не повинно бути сильно дорогим. Я ж кажу, десь до 35 гривень, ну, максимум. А по смаку зараз спробуємо. Так.
Староградський пивовар. Так, ставимо так от. Подивіться. Що тут? 0,5. Зрозуміло відразу, що це 0,5. Так, розмір чесний. Так, 4,8 алкоголю. Угу. Більше нічого вам не скажу, бо треба буде довго читати, придивлятися, дуже дрібний шрифт. А це, ну, білки, жири, вуглеводи, я думаю, вам нахер не потрібні. Ось. Ну, так, ну, по складу там що? Солод, хмель, вода і дріжджі. Як і звичайно. Це фільтроване, пастеризоване пиво. Тобто воно таке повинно бути класичне. Лізак, я думав, що він повинен бути трошки такий з гірчинкою. Ну і чехи люблять гірке все ж таки пиво. Ну. Так. Угу. Так, чи мені після вишневого ще не очистилися смакові рецептори. Але чимось воно мені теж таким віддає. Надо трішечки. Так, я його уберу. З ним ми проїхали. Так, що тут? Так, ну, дивіться. Пиво таке середнє, посереднє. Нічого такого, що прям вау, немає. Але це неплохе пиво. Тут я відчуваю трішки навіть хмелю. І його так достатньо. Так, можна сказати, що це все ж таки не сильно хмільове, але хміль відчувається, і це класно. Я таке полюбляю. Хоча в самому смаку мені недостатньо самого тіла, тобто солодовості якось, якби ще трошки солодовіше воно було, і хмель цей, то було б взагалі класно. І тоді б, напевно, воно б і не коштувало стільки. Хоча я не знаю, скільки воно коштує. Так, я беру, а то що тут на пів екрана, блін. От так. О. Ну, непогано. Непогано. Я би сказав, що я би не сильно був би злий, якби прийшов додому, і у мене одна тільки банка цього пива стояла. Я б такий, я думаю, ну, якби сильно хотів пива, получив би як насолоду від споживання.
Так. Ну, таке середненьке пиво. Нічого смаку взагалі не цепляється. Трішки чувствується хмель. І все. Ось DAB. DAB. Я його колись уже куштував. Але не знімав про нього, здається, відео. Да і куштував його, здається, один раз. Мені хтось дарував його. Так. Нальємо. Так, щоб можна було попробувати. Так, воно в мене чуть-чуть більш холодніше, ніж це. Зробимо на це поправку, тому воно повинно залітати прям краще. Так, ну дивіться, вже пінка є. Не так, щоб скажу, що сильно плотна. Чому я наливаю саме отак? Я можу ще й отак от налити, бо мені так подобається. Я нічого плохого не бачу в пінці, бо деякі пишуть, що ти так наливаєш пиво, типа, який же ти експерт. Наливати по краєшку пиво ось так. Це, напевно, пасує до, якщо ви наливаєте з кеги пива, і це прям має сенс, тому що тоді, ну, пів бокала пива, пів бокала піни нікого не влаштує, якщо ти комусь виносиш пиво. А собі вдома я наливаю отак, бо я не люблю газики, вони мені заважають. І коли я ось так от наливаю, то ці газики трошки розбиваються, виходять, і мене це влаштовує, і пінку мені не заважає взагалі. Тому я так наливаю. Відповідь на питання деяким експертам. От. Ну, пахне пивом, <laughs> знаєте, таке дуже странне, але пахне пивом, да. Ну, спробуємо. Ой-ой-ой. А це ще більш хмельове. Здається, хоч воно і холодніше, але хміль відчувається дуже класно. Нравиться. Тут 5 алкоголю виходить. Все ж робиться, я так думаю, якщо Дортмундер, то значить в Дортмунді. Так, світле, пастеризоване, я думаю, і фільтроване, вода, ячмінь, солод, хміль, екстракт хмелю. Це все допускається, це все нормально. Угу. Ну, нічого такого. От, 9,8 щільність самого пива. Ось, тут я його не знайшов. А, о, знайшов. Тут 11 було. Ну. Угу. Ну, мені ще, як відчуваю ще вишневу <laughs> цю штуку. Ось. Ну.
Це теж непогане пиво. Хоча в нього смаку є якийсь такий, як я б сказав би, карамельний солод, як будто. Хоча тут нічого такого не написано. Що я маю на увазі під карамельним? Маю я на увазі, що воно таке трішки, як будто солод трішечки підпалений, підкарамелізований. І ось така є гірчинка хмельова, і десь отака гіркота від солоду десь іде, ось такого от карамельного відтінку. Ось це ось відчуваю в цьому пиві. Да, треба було, напевно, наостанок отей вишневий ель залишати, бо він прям по смаку перебиває все. Але що ж, уже ж нікуди не дітись. Від того. Так, ну. Так. Що я хочу сказати? Сподобалось мені оце найбільше. Хоча воно було хоч і холодне, повинно заходити легше, але воно все ж таки цепляється таким хмельовий вкус присутній. Плюс тут якийсь присмак є. Я би сказав, навіть який-то мандаринової шкірки. Ну це дуже-дуже далеко, тобто не відчуєш одразу. Ну, і це прикольно, і це прикольно. Хоча це під полтинничок стоїло там этот, бо імпорт. Бо я би, не знаю, переплачував би чи ні. Та напевно, я б, якби не будемо брати ціну. Якби я пив пиво і в мене був вибір, напевно, взяв би оце. Ось це взяв би. Те пиво, ось це зараз в кадр поставлю, берем за лапки, тому що воно інше. Воно повністю інше. Це прикольно. Можна випити, я ж кажу, якби я десь літом на пляжі там, або в аквапарку, оце на шезлонгі лежиш, відпочиваєш, я випив. Ну, випив би, точніше, <laughs> як, блядь, сказав, так сказав. Випив би я його і теж, напевно, получив задоволення. Ну, непогана темка, але треба, ну, любити, якщо любить. Або дивіться, якщо хтось любить солоденьке пиво, от там Golden Ale бельгійський, ось це, в принципі, може бути як варіант. Якщо ви любите також вишню, теж взагалі, ну, прикольна тема. Прикольна тема. Я би сказав, для разнообразия прям саме то.
Рекомендую спробувати, і кожен там може зробити свої висновки. А так, по моєму смаку, DAB зайшов, DAB нормальний. Це теж нормальне. Якщо воно там 25 гривень коштує, взагалі можна брати. То просто там, де я брав це пиво, воно там у них німецькі, які-то дешеві аналоги, то, напевно, і, ну, там по 25 гривень. Тобто ви розумієте, що це, ну, душман-душман. І там те німецьке пиво, знаєте, на смак, що я лучше б оболоньку попив. Світле, оболонь в скляній ну, бутилці, пляшці. Ось, воно навіть краще оцих німецького дешевого гівна. Ну, не сильно хороше, але і непогане. Скажімо так, можна і випити. І ще раз спробуємо. Уже так. Ну і аромат є якийсь, тобто це не пусте таке, що прям піпець пиво. А знаєте, на що воно мені дуже схоже? Якби жашківське світле, воно таке там солодове-солодове, і воно солодке сильно. Ось чому воно мені не подобається. Якби оце жашківське, воно таке солодове, і додали менше, ну, менше було б воно таке солодке, і додали трошки більше хмелю, то було б ось таке. І тоді це от жашківське було б, якби трохи хмелю вони додали, воно було б взагалі шикарне. Тому що воно дуже сильно відчувається солодовість, а хмелю там недостатньо, воно сильно солодке, як на мою думку. Ось, то ось це ось щось схоже. Ось є у нього в солоді ось такий от смак оцього жашківського, типу солод тут трошки відчувається, так пустовате пиво, але солод трошки відчувається і трошки хмелю є. Тому це ну, краще, ніж жашківське. Краще, ніж жашківське, на мій смак. Хмільовий DAB трішки. Мені насамперед, ну, мені не сильно подобаються темні сорти пива, тому ось оця карамелізованість, вона мені трішки зайва. Ну і з цього всього я би DAB вибрав. Він самий гіркий і прикольний. Так, напевно. Все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, не забувайте поставити лайк.